Що ж сталося у двадцяті роки цього століття? Чому студії дубляжу та рекламу, до речі, теж захопили верескливі російськомовні марсіянки без поняття про українську орфоепію, про українську мовну мелодику, про темпоритм українського мовлення? Український дубляж треба заборонити. Хай живе закадрова озвучка. Український дубляж та озвучка за останні тридцять років стали свого роду священною коровою. І для цього навіть є певні об'єктивні цілком причини. Ну, по-перше, вони просто тупо офігенні, попри те, що я буду зараз розказувати вам наступні понад десять хвилин. По-друге, важко переоцінити їхнє значення, бо їй-бо якась дуже солідна така частина української незалежності тримається на вірші про машину із поліцейської академії
Пітер зробив машину. Джон поміняв їй шину. Машина дир-дир перть, усім курям нафіг смерть.
та усьому, що сказав Альф.
А ще там не було ніяких телефонів. Вони називалися ті пластмасові штуки, що дзвонять.
Тоді ніс – це дихальний пристрій на обличчі.
Віллі, ніс – це ніс. І навіщо ти все без потреби ускладнюєш?
По-третє, говорити я буду про дубляж як явище і, можливо, більше заакцентую на українському, щоб жорстко клікбейтнуть, бо дупи твітерян самі по собі для профілактики не прогріються. Це ще одне відео, котре було натхнене телесеріалом «Друзі», після якого починаєш розуміти, що не все, що здавалося ідеальним у дитинстві, насправді таким є. Перше про фландеризацію, поступове отупіння персонажів та стрибки через акулу можете подивитися одразу після цього. Ну або в будь-якому завгодно порядку, тому що це як трилогія Корнетто. От прямо один в один. Ні, друзі, серіал, звісно, усе ще шикарний, от тільки не всі ви його дивилися в принципі, навіть якщо ви його дивилися. Діло було десь у запрадавні часи, приблизно у вісімнадцятому-дев'ятнадцятих роках, коли я вирішив підтягти свою англійську. Зараз би ідеальне місце для реклами школи англійської, бо за стільки років я її не скільки підтягнув, скільки затягав. І як це часто рекомендують, вирішив мовою оригіналу подивитися те, що на пам'ять знаю із озвучкою. І о бой, о бой, у цьому серіалі з'явилися не тільки смішні кривляння, які смішили мене маленького і на яких я побудував підсвідомо свою особистість, а там ще й були жарти, смішні жарти із грою слів для дорослих. Взяти, до прикладу, дев'ятнадцятий епізод другого сезону, коли Рейчел начиталася книжки про особистісний жіночий ріст і тепер імплементує це в своє особисте відповідне життя із Росиком.
How do you expect me to grow if you won't let me blow?
Люди на фоні усцикаються з осміху саме через бруднючу гру слів, від якої Рос навіть злегка знітився. Тому що в англійській мові слово blow позначає не тільки вітер і дмухання, а й ще хм, свист.
You, you know I, I don't have a, have a, a problem with that.
В перекладі ж вийшло, що Рейчел просто начиталася всілякої фігні і мучає Роса.
Як я маю розбуятися, якщо ти не даєш мені дмухати?
А чому так чавиться сміхом аудиторія, взагалі не зрозуміло, бо жарту не було взагалі виходить.
Знаєш,
Have a, have a, a problem with
я не маю нічого проти.
Давайте зразу скочимо до десятого сезону, першого ж епізоду, де Фібі на позначення недостатньої мужності у вигляді метафоричних яєць Майкла розлучитися віч-навіч зі своєю дівчиною Милою, каже йому:
You know, I think I'm just gonna take off and break up with her over the phone.
You can't do that. Oh, come on, Mike, strap on a pair.
В українській версії strap on a pair перетворюється в рандомний набір слів про окуляри.
I think I'm just
Я, мабуть, поїду і відшию її по телефону.
Ні, так не можна, сам подумай.
Mike, strap on a pair.
Надінь окуляри.
В жодному випадку я зараз не намагаюся сварити друзів, тому що перекласти десять сезонів такого неймовірно популярного серіалу у ті часи – це само по собі уже героїзм. Тому, попри те, що подекуди переклад неправильний чи просто не в тему, я все рівно не можу не хвалити цю роботу. Менше з тим, проблема є, але далі. Що сталося далі, після дев'яностих, в нульові і особливо от починаючи з дві тисячі десятих, як їх називати? Ну правильно, так і називати десяті. Головна причина появи саме цього відео – це нещодавний «Супермен», де у перекладачів сьогодення, на відміну від своїх колег із минулого, були усі можливі інструменти для кльового перекладу. Ну або хоча б нормального. Не знаю чому, але якось аж занадто мені причепилося, як переклали у нас оцей от момент.
Ready?
Let's do it, Cronkite.
Готовий?
Я завжди готовий.
Для контексту, Волтер Кронкайт – це американський журналіст старої школи, котрий зробив великий вклад не скільки в американську, скільки в журналістику загалом. І зараз логічно буде спитати, а звідки ж тоді українцям знати про якогось там знакового старого американського пердуна? Але в цьому і фішка, що сучасний тіктоковий американець теж слабко пам'ятає, хто то є такий. Тим паче, що його ім'я не стало прозивним, як той же Пуліцер. Е, цікавий факт, французькі перекладачі використали саме прізвище Пуліцер, от тільки сам Пуліцер фактично був родоначальником жовтої газети і нюхачем чужих інформаційних трусів, на відміну від Кронкайта. Тому називати Лоїс Пуліцером – це трішечки не то пальто. Якщо не колупати поверхневий контекст, використання прізвища Кронкайт показує водночас і ідеали як журналіста самого Кларка, попри те, що він брав інтерв'ю сам у себе, а й те, що він досить старомодний хлопчина. У нас же вирішили, що український глядач тупий і нащо йому ті контексти гамтексти. В кадрі актор прикриває рота частково рукою, а сама сцена приглушено освітлена, тобто справа не в ліпсингу. Але це все тонкота. Цього разу перекладачі розгулялися добряче і вирішили міняти цілі сенси сцен. Взяти, до прикладу, оцей от момент.
Ультрамен.
Ви створили його? У, ось творець, інженер, колишня спецагентка, в чию кров я вживив мікроскопічні машини.
Тепер давайте порівняємо із оригіналом.
Ultraman. You created this man. Check this out. The engineer, a former special operative whose blood I infused with microscopic machines called nanites.
В оригіналі Лекс тупо ігнорує питання і йде вихвалятися своїм наступним творінням, бо що наніти інженерки, що Ультрамена створив саме він, про що пізніше у фільмі скаже прямим текстом. Окремо боляче слухати про містера Генсома, якого переклали як м, містер Генсом, хоча враховуючи, що це одна із перших спроб Лютора зробити людину, не розумію, чого його не перекласти як містер Гарнюня. Можливо, це таке посилання на одноіменного ворога жінки-кішки, але і в того містера Генсома це не справжнє ім'я, а псевдонім. Єдине виправдання, чому містера Терифіка переклали саме як містер Терифік, я сподіваюсь, полягає у тому, що ніхто не знайшов підходящого синоніма до слова офігезний, що починалося на букву Т, бо якби Т-сфери усе ще існують. В оригіналі майже прямим текстом інженерка каже, у чому полягала хитрість Супермена, бо вона не витримає удар об землю і змушена послабити дію нанітів, щоб постелити собі нанітової соломки.
I won't be able to sustain the impact at this speed!
No, Angela, unsheath! He's the only one protected!
В нас же вона йде на самопожертву і переконує Лекса, що вона витримає цей удар, що, звісно, теж змінює сенс що сцени, що персонажки. Тому що у нас вона свідомо, ризикуючи собою навіть, вирішує продовжувати створювати нанітове блювотиння.
Я витримаю удар від падіння на такій швидкості!
Ні, Анджело, роз'єднуйся! Він єдиний має захист!
В оригіналі вбухана кара промазала повз двері.
Why did you move the door?
I didn't move the door.
У цьому, власне, й полягав жарт, який став смішнішим, як тільки я його пояснив. У нас же Кларк каже, що Суперробот чотири, а ка Гері, навіщось дійсно пересунув двері.
Нащо ти пересунув двері?
Не я пересунув двері.
Мене особисто від такого трясе, якщо чесно. Впевнений, що й когось із вас також від такого бере отак от витрясує. Не переживайте, друзі, я знаю, як навіть це перевести в корисну дію. Тайлер, що ти робиш? Спитаєте ви. Все дуже просто, я хочу виграти собі новесенький Volvo ікс сі шістдесят. Що ви на мене дивитесь? Я вже розказував про те, що ОККО дарують машину та інші подарунки за підтримку проєкту «Око за око Дронопад». Ну а для тих, хто забув, я напам'ятаю. Заправляєш від двадцяти літрів пульсом на око, заходиш в гру у додаток «Фішка» і трясеш телефоном. Можна виграти пальне, каву, додаткові знижки або шанс на Volvo ікс сі шістдесят, які розігруються щомісяця. Більше того, цим ти не тільки даруєш собі можливість позмагатися за машину мрії та інші подарунки, а ще й допомагаєш нашим військовим збивати ворожі дрони. Ага, отак от просто тряси телефоном. Флеша знаєте?
Теж тряс. Машину не виграв, але суперсили тепер має. Ну а ти можеш не чекати на суперсили, просто переходь за посиланням в описі до цього відео та грай гру. І не зволікай, бо шансів виграти Вольво більше у тих, хто трясе, а не у тих, хто сумнівається. Е. Це не зовсім той випадок, коли от я беру, роблю ролик про те, що от ми беремо дубляж і розбираємо всі його косяки. Мені ця тема неймовірно цікава, і, можливо, якщо ви гарно попросите або в мене буде дуже хороший настрій з Юліаною разом, то ми подібні відео також будемо робити. Але сьогодні зовсім трішечки про інше. Тим паче, що якщо я зараз розгуляюся і почну заходити на територію субтитрів від Netflix, то це відео буде довшим за режисерську трилогію Володаря Перснів. А воно вам треба. Ще одна причина, чому я не люблю дубляж загалом, а український зокрема, це матюки, а точніше, тотальна їхня відсутність. Далеко ходити не будемо, бо я лінивий та й нащо.
Thanks for watching him, bitch! Дякую, що пса не профукав.
Знову Кара повернута спиною, попадання в губи не потрібне, і тільки бережливе крило перекладача, обмежене путами цензури, не дозволило перекласти bitch як слід, хоча воно і пасує саме цій героїні. Бо слово «сука» у даному випадку те, що яскраво відрізняє Кару від Кларка. Він весь фільм смішно замінює можливі матюки і говорить як бойскаут. І слово «профукав» більше пасує йому. У нас взагалі дуже дивне ставлення до матюків у кіно. У фільмі може бути скільки завгодно цицьок, пісюнів, розірваних кишок, розірваних пісюнів, відірваних голів та навіть людей усередині слонів. Але ніхто із них, бляха, що б не сталося, дідько не матюкнеться, чорт забирай. Люди загалом у дубляжі не розмовляють як справжні люди, а як люди, котрих били, якщо вони, не дай Боже, скажуть щось замість відчеканеного, відкаліброваного та вивіреного «що». Це уже стосується, до речі, не тільки українського дубляжу, а й загалом дубляжу саме як явище. Ті ж американці почали помічати, що із їхнім дубляжем аніме щось не те, і на усю катушку висміюють його.
Surprise, motherfucker! Uh, are you following me now? You better have a hell of a reason for being here! I'm looking for my sister.
Можете, до речі, проекспериментувати і подивитися будь-який український фільм, який ви уже бачили, але в англійському дубляжі.
Де я? Це якийсь прикол?
Щось він дивно балакає.
Ей, куди ви мене тягнете?
¿Dónde estoy? ¿Es una broma?
Habla demasiado raro.
Oigan, ¿a dónde me llevan?
Оце, от, до речі, був не зовсім чесний приклад, бо озвучено було поверх і українською мовою. Слався Любомир Левицький з впровадженням такої практики. Бо він був один із тих людей, котрі підмітили, що дубляжна тональність робить фільм більш голівудським. Одна із багатьох причин, чому я люблю фільми Антоніо Лукіча, наприклад, це за те, що там люди говорять як люди. І справа навіть не в матюках, рагулізмі чи суржику. Я більше про саме оцю тональність та відсутність вичурної театральності. Те ж саме і з роботами Аркадія Непиталюка, якщо його не тримає за тестикули міцна продюсерська рука Сергія Лавренюка.
А так, «Припутні» у цьому плані дуже кльове кіно. Ну тільки Олена Узлюк в «Припутнях» і Олена Узлюк у «Формі води» – це взагалі дві різних Олени Узлюк. Зато це одна і та ж Олена Узлюк, що в «Шпигунці», що в «Алісі в країні чудес», що в «Коту у чоботях». І тут ми впираємося і у ще одну проблему дубляжу як явище – обмежена кількість голосів. Як би я не любив Андрія Твердака, Леся Задніпровського, Назара Задніпровського, якогось іншого Задніпровського чи Лідію Муращенко, але в оригіналі актори мають свої власні унікальні голоси, котрі у нас натягуються на один і той же рустер акторів дубляжу. Дмитра Гаврилова по якійсь причині взагалі звуть озвучувати геть все, при тому, що людина озвучує усіх однаково і з диким придиханням на кінці. І абсолютно не так, як воно звучить в оригіналі.
Ти точно вже чув цей голос в кінотеатрі, рекламі.
Якщо Андрій Твердак чи Павло Скороходько намагаються змінювати голоси, то у пана Гаврилова що Тор, що Дедпул, що Супермен, що реклама трусиків Ліберо звучать однаково. Це був, сподіваюся, що єдиний відверто токсичний момент у цьому відео, просто нарешті стала нагода це сказати. А головна теза у цьому полягає в іншому. В останньому, сподіваюся, Дедпулі показали, що він в якийсь момент стикнеться із Тором. Обох озвучує Дмитро Гаврилов. Питання, як розпетляти цю ситуацію у нашому дубляжі, якщо за роки озвучки глядач звик до голосу обох героїв. Більше того, в цьому ж Дедпулі з'являється ще й Генрі Кевіл, він же Супермен, якого в нас озвучує, угадайте хто?
Найвідоміші Дедпул, Тор, майже всі фільми з Ченнінгом Татумом, майже всі фільми з Адамом Драйвером, Супермен, Генрі Кевіл.
Зрештою, Голлівуд славиться не такими частими випадками, коли актор присвячує себе цілком і повністю ролі і працює зі своїм голосом до невпізнаності. В результаті усі старання Хіта Леджера для Джокера в українському дубляжі пішли жінці кішці під хвіст, бо зверху його наозвучував Дмитро Завадський, котрий чи сам не хотів, чи то йому сказали відверто забити наполовину особливостей оригіналу. Чи поганий він актор дубляжу? Звісно, що ні. Чи впорався він із Джокером? Ну, для мене особисто це питання досить таки риторичне. Нагадаю, що у цьому ж дубляжі Брюса Вейна озвучував Юрій Коваленко, від чого той звучить як половина касту українських Сімпсонів. Один із моїх нічних кошмарів особистих – це якби Дмитро Гаврилов нахекав би зверху до озвучки Деніела Дей-Льюїса у фільмі «І буде кров», який у нас, до речі, переклали як «Нафта». Бо що там той Деніел прошепотів Полу Дано, нікого не гребе, а в росіян нафта, то і в нас так буде. У нас, звісно, хороших голосів вистачає. Антоніна Хижняк, Михайло Жонін, Євген Малуха, Катерина Брайковська і так далі.
Я Пол Муаддіб Атрід, герцог планети Арракіс!
Ерудідіна Сідані! Нелісан Алгаїб!
Але уявіть, що усі ваші улюблені пісні перекладуть і озвучать поверх Тейлор Свіфт та Лінкін Парк. Колись давно це називалося кавер. Так от, дубляж по суті своїй це саме кавер. З врахуванням того, що зараз вміє те, що люди називають штучним інтелектом, я вбачаю збереження оригінальних тембрів та інтонацій саме у ньому. Але на цю територію я поки заходити не буду, бо і без цього в коментарі поки краще не заходити. Окрім тотальної цензури, обмеженої кількості голосів, дубляж має іще одне обмеження – акценти. Єдиного стандарту англійської попросту не існує, а тому дуже часто вона звучить по-різному. І герої Дей Льюїса в «І буде кров» та в «Бандах Нью-Йорка» звучать настільки по-різному, що важко зрозуміти одразу, що це одна і та ж сама людина, точніше, один і той же самий актор.
Out of all men that beg for a chance to drill your lots, maybe one in twenty will be oil men. The rest will be speculators. That's men trying to get between you and the oil men to get some of the money that ought by rights come to you.
I cut off his head, stick it on a pike. Raise it high up so all in the streets can see. That's what preserves the order of things.
Англійська звучить то по-техаськи, то по-британськи, то по-ірландськи. Американець із Нью-Йорка вичислить легко по мові американця із Бостона і рівно навпаки. У нас же геть всі будуть звучати однаковісінько. За виключенням, коли треба підкреслити у сцені, що герой із умовної Шотландії. Тоді у нас на всю катушку включається закарпатський діалектизм. От як якась розумна людина вигадала балачку Гегріда, так більше із того часу нового нічого і не думали, бо нащо? В Україні теж є ці от особливості, от тільки в єдиній стандартизованій депутатсько-театральній мові все різноманіття української не допускається. І українець з Полтави в кіно буде звучати геть так само, як і українець із Тернополя. Виключення, звісно, що гуцули та жителі Донбаса. Дякую вам за Януковича, до речі. І то, як правило, обох теж висміюють як якихось неправильних, хоча великі вуйки примудрилися зробити і гуцулів стерильними дебілами, але то, власне, для цього і існує один плюс один. Як наслідок, усе багатство та особливості акцентів, котрі і роблять деяких персонажів цікавішими, а навіть деякі моменти і ключовими у тій чи іншій кінині, назвемо так, у нас звучать абсолютно однаково. Для особливо обдарованих, котрі вже намагаються здерти свої пальці об клавіатуру, доводячи мені щось, що мені доводити, власне, не треба, я хочу лише уточнити, що це працює і vice versa. Vice versa. Vice. Гляньте, який я розумний, я вживаю слово vice versa. Це два слова. О. Неможливо перекласти вище згаданого тернопольчанина чи полтавчанина так, щоб американець це викупив з усіма тонкощами. Це просто неможливо зробити. Окрім нечастого міскасту та відверто поганого перекладу, слід розуміти, що дуже багато обмежень, які я озвучив чи озвучу в подальшому, вони існують, власне, через саму природу дубляжу, і ці речі, деякі з них принаймні, просто неможливо обійти. Яким би перекладачем класним ти не був, рано чи пізно впрешся в гру слів, яку перекласти тупо неможливо.
That's young Neil.
Young Neil, якщо перекласти по прямому задіяному сенсу, слід перекласти як «юний Ніл». Це юний Ніл. У цей же момент втратиться посилання до канадського музиканта Ніла Янга. А лишити просто Young Neil не можна, бо Янг у даному контексті вказує виключно на його вік. Або взяти іще один випадок неможливого перекладу. Це марвелівський ртуть. Хімічний елемент ртуть також відомий як Меркурій, котрий в свою чергу часто асоціюється із богом швидкості. Початок непоганий, так? От тільки в оригіналі його звати Quicksilver, що неможливо перекласти на українську, бо ви або назвете його за головною характеристикою швидким сріблом, або ртуттю, зберігши зв'язок із богом швидкості. Переклад – це непосильна, невдячна робота, яку помічають тільки тоді, коли він поганий. Але він буває дуже і дуже і навіть сильно дуже-предуже хороший. Взяти, до прикладу, переклад Анни Пащенко «Джентльменів» від Гая Річі. Жінка навіть запарилася не тільки з адаптацією сенсів, а ще й римувала їх там, де закладалося в оригіналі. Це просто розкішна робота. Але адаптація – це завжди адаптація, котра рано чи пізно впирається в неможливість перекладу зі збереженням всіх сенсів. Дубляжу доводиться викручуватися і стикатися із ще одним обмеженням – це ліпсинк. Доводиться підганяти дубляж так, щоб широкі окання та ахання сходилися із оригіналом, і для цього доводиться неприродньо переставляти слова. Благо українська мова зробити це дозволяє, дозволяє це зробити, дозволяє зробити це українська мова. Чи я люблю український дубляж? Так, я люблю український дубляж. Очевидно. Попри вище згадане, у більшості випадків він буває навіть кращим за оригінал. Думка, звісно, що суб'єктивна, але прибулець Павло, скажімо, мені видався сильно смішнішим саме в українському дубляжі. Наталя Романько-Кисельова так взагалі витягує Гал Гадот на своїх плечах, але проблеми в дубляжу від того не щезають. І окрім вище згаданих проблем, котрі стосуються у будь-якого дубляжу, є ще й наша суто вітчизняна особливість. Кожне наступне покоління вчиться у попереднього, але із повільним перебільшенням, від чого утворилася так звана школа українського дубляжу із характерними манірностями, придихами, охами та ахами. І я розумію, що я тхір з гори українського інтернету у даному контексті, і мої слова мало що означають. Ну що ж, пам'ятаєте слова про верескливих російськомовних марсіянок на початку цього відео? Геть без змін я взяв ці слова не в кого іншого, як в Олекси Негребецького. Того самого Негребецького, чиїм пальчикам і належить переклад Альфа, першопроходця українського дубляжу Тачок і навіть прибульця Павла. Сучасний український дубляж – це один великий масивний комплекс проблем. Актори так читають, бо їм сказано так читати. Якщо ти не робиш оце от натужний голос, чи не читаєш, як написано, то ти тупо втратиш роботу.
Я акторка дубляжу та озвучування, а також дикторка. Мене часто питають, чи впізнають мій голос на вулицях. Ну, наприклад, на зупинці або десь в магазині, наприклад. Ні, бо я не дебілка, і я так не розмовляю. Я нормальним голосом говорю.
Ось цього.
Перекладачі ж роблять цнотливий обмежений переклад, бо так сказано перекладати. Людина, попри свої бажання, не може вставити трьохбуквений еквівалент піструна, бо є певні норми. І це ж навіть без врахування соціального конформізму. Ну і якось особливо критикувати український дубляж у нас загалом за останні роки, у принципі, не прийнято, бо що правильно? Агенти Кремля. В жодному випадку я не проти українського дубляжу, тому, будь ласка, не додавайте роботи ес бе у, принаймні мною їм є і без того чим зайнятися. Е, попри те, що я зараз озвучив, я навіть поясню, чому я не проти українського дубляжу, як явище принаймні, тому що звичайний український пересічний глядач у масі своїй буде йти шляхом найменшого спротиву. Тобто, коли вийде якийсь новий кінчик із Двейном Джонсом, то е, питається, якою мовою буде дивитися ця людина, якщо не буде існувати українського дубляжу, що буде йти і вчити е, англійську мову, а ні, не думаю. Зважаючи на десятиліття, то й сотні років сусідської держави-терориста, неважко зрозуміти, яку іще мову розуміють українці. При тому, що майже всі. Майже. Віднині є слова «а майже». Але це не означає, що нам потрібно закривати дверці, через які можна зайти і самовдосконалюватись. Я не знаю, до чого от привела взагалі оця от ці намагання зробити адекватне якесь речення, але я сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я. Ну, тобто ми самі собі закриваємо якісь можливості у подальшому розвиватись. Усе, що я пропоную, це хоча б спробувати подивитися ті речі, які ви вже дивилися в українському дубляжі, але ніколи не дивилися і не слухали, як воно звучить в оригіналі. Можливо, ви для, для себе щось відкриєте, можливо, спробуєте це все і зможете подивитися, якось відкрити для себе новий світ чи що, я не знаю. Але знову ж таки, якщо ви дивитеся українського дубляжі, я вас не засуджую. Але вважаю, що час від часу звертати увагу на халтуру, не прискіпливо чіплятися до всього підряд, а просто звертати увагу саме на халтуру варто. Ну і час від часу хотілося б просто тикати на халтуру у професійній роботі. Люди за це отримують гроші, тому я вважаю, що якась хороша критика, не тупе доколупування до всього підряд, а от саме от те, що, здавалось би, повинно було бути важливим у цій роботі. Якщо от вказувати на цю халтуру, то мені здається, що це лише шлях до подальшого удосконалення. Не потрібно шукати розради і емоційного сплеску у тому, що ти намагаєшся принижувати інших людей. Є певні роботи, яким необхідно щось поправити, і якщо ми вказуємо на ці поправки, то здається, що все повинно йти лише у кращу сторону. У коментарях сьогодні, будь ласка, напишіть, що а, саме такого подобається вам в українському дубляжі, за що ви любите українську озвучку. Або якщо ви навіть спробуєте осмілитись, не знаю, з якогось закритого непалівного аккаунту, можете написати, за що вам не подобається український дубляж. Але тихо, я вам цього не говорив, дивіться, бо може і мама наругать. Будь ласка, підписуйтесь на наші сторінки у усіх соціальних мережах, які тільки бачите в Все це буде вказано в описі до цього відео. Я буду неймовірно радий, якщо ви будете допомагати Збройним силам України, у яких, до речі, служу і я. Так що зверніть увагу, якщо у нас є якийсь там актуальний зборик прямо зараз, посилання якесь ми обов'язково утулимо, тому що кошти на войненько, вони обов'язково кудись та витрачаються. Якщо ви хочете підтримати наш канал, от оце от все от, оцю от роботу нашу непосильну, то знайте, що це робиться неймовірно просто, адже монобаза, вона все-таки існує. А якщо ви хочете скористатися послугами цієї е, штуки, то я буду неймовірно радий. От одна гривня, дві гривні, чотири гривні, там немає такого, по-моєму, тіра, там від п'ятдесяти гривень. Ну що ж, е, скиньтеся з, з, з друзями по, по гривні. Якщо немає стількох друзів, то нічого, я вас розумію. Поставте лайк, мені цього буде достатньо і е, можете, я не знаю, послати плюсики мені до карми, чи е, віртуально цьомнуть мене у пупік. <laughs> Дякую. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана. Ви дивилися Geek Journal, тримайте з нами на одній хвилі, народ. До нових зустрічей. Бувайте. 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 Чому я звучу як робот Зеленський? Ха. Ха.